Топ солодощів, які всі ми їли в дитинстві. Ну і перше це батончик Аеро, це такий, знаєте, е, ніби як шоколадки зараз є такі, із такими пузириками. Вони були дуже-дуже-дуже смачні. Вони, напевно, кругом продавалися в всіх магазинах, в столовці в нас, е, під домом, у мене тут в маленьких магазинчиках. І чесно, вони були в рази, ці батончики, вони були в рази смачніші, ніж оці зараз шоколадки схожі. Наступне це кіндер шоколад, такі малесенькі батончики продавалися тоді, продаються зараз. Шоколад мені настільки подобався, що чесно, я була б рада, наприклад, на Новий рік отримати просто плиточку ось такої от шоколаду, ну не шоколадки, отакі от батончики, ніж якась просто коробка з цукерками, які половину я просто віддам мамі або бабусі, або ще там комусь. Наступне це KitKat. І ще були такі батончики, пам'ятаєте, теж KitKat. І це зараз, знаєте, повидумували з якимось там білим шоколадом, з якимись лісовими горіхами, ще там якісь, я, до речі, навіть їх не пробувала. Оці, як на мене, звичайні, без нічого, вони найсмачніші. І тоді були, і в принципі зараз. Наступне то молочна крапля, дуже смачні цукерки, в них такий, знаєте, молочний смак. І чесно, я розчарувалася в них, тому що недавно я взяла в А Т Б таких цукерок, просто жменьку спробувати, згадати взагалі, як вони там смакують, типу, які вони на смак. Але що було тоді і що зараз, чи вони цукру почали менше кидати, чи яка така проблема, але це зовсім не ті цукерки, які були тоді. Наступне це рачки, мені вони не подобались. Якщо чесно, мені взагалі здається, що це якийсь міф про те, що дітям взагалі вони подобаються. Напишіть хоча б комусь взагалі смакують ці цукерки чи ні. Але чомусь всі новорічні подарунки, завжди коли якісь гості приходили, неважливо, от просто якщо десь були цукерки різні, то там по-любому були оці от рачки. Наступне це червоний мак. Коротше, пішли ми вже по тих цукерках, яких я не дуже люблю. Знову ж таки, вони попадалися в новорічних подарунках, там їх ще було дуже багато. От закон подлості, понімаєте, якщо якісь смачні цукерки, то їх там була просто одна якась нещасна, яку ми з братом ділили напополам. А якщо у таких, то просто десять штучок, ну аби було, понімаєте. Наступне це чупа-чупси. Взагалі я шукала не такі чупа-чупси, ну такі, знову ж таки, продавалися ще тоді, зараз не знаю, чи вони є. А шукала я, коротше, такі вони були в синій пачці, і сама цукерка, вона була двох, двох кольорів і двох, відповідно, смаків. З одної сторони була якось молочного смаку, а з другої сторони вже або там ананас, або малинка, або ще там щось. Можливо, хто пам'ятає, можете написати хоча б, як вони називаються. Наступне це кисла п'ятка. Мені здається, що зараз продаються такі також цукерки, але просто, напевно, по-інакшому називаються, тому що саме таких я не бачила. Це, коротше, якісь такі малесенькі цукерочки, чи що то таке. Ти висипаєш ось так на руку, чи зразу собі до рота, і воно в роті починає тріщати. Мені було саме стрьомне, коли я ще була дитиною, проковтнути оце, от, щоб воно не тріснуло у мене десь там, <laughs> коротше, в пузі.